Підрозділу Нацгвардії дали команду їхати на українсько-білоруський кордон. У Брищі на Волині триває великий форум громад. З'їхались і народні депутати. Написали найкраще за всіх, повідомили результати національного мультипредметного тесту на Волині. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А почну із новини про лихо у Володимирському районі. У Промівській громаді пожежа, є загибла. Близько двадцять другої вечора у селі Верхній Володимирського району горів житловий будинок. Гасили понад годину. Всередині рятувальники знайшли тіло жінки. Відомо, що загиблій сорок шість років. Як виник вогонь, що призвело до трагедії? У Де Ес Ен Ес кажуть, ймовірно, біда сталася через необачність при курінні. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це. Тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Далі до теми безпеки. Підрозділу Нацгвардії дали команду їхати на українсько-білоруський кордон. Бійці щойно повернулись з навчання з Франції. Набравшись умінь та навичок від закордонних інструкторів, озброївшись до зубів потужною технікою, вони колоною рушили виконувати завдання на кордоні. Більше у сюжеті.
Ця колона бойової техніки прямує на українсько-білоруський кордон.
Командування нам поставило перед нами завдання посилити всім особовим наявно, всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Це бійці Національної гвардії України. Останні півроку вони були у Франції на військових навчаннях.
Навчання було справжнім для, е, з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику е, можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання.
На кордон із Білоруссю бійці везуть нову техніку. Тут як українська, так і іноземна. До прикладу, американські бронетранспортери «Макс Про».
Дуже хороша по якостях проходимості, дуже крепка, видержує різні типи боєприпасів, якщо розривочні, осколки, фугасні. На полі бою дуже себе добре зарекомендували. Дуже надіжно, до підриву витримує протитанкову міну.
Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, які дуже багато врятовують життів.
Озброєні нацгвардійці також українськими броньованими машинами «Козак» та «Новатор».
Це новатор української моделі, українського виробництва, об'ємом шість і сім двигун, підсилена підвіска, на основі Форда еф п'ятсот п'ятдесят начинка, все. Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього, сім шістдесят два, п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять витримує.
Також військові мають великокаліберні кулемети «Браунінг».
Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово.
Але, напевно, треба постійно обслуговувати.
Да, потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти.
За інформацією речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, російських підрозділів на території Білорусі нині для нападу недостатньо. Однак підрозділи армії Білорусі постійно, цитую речника, певною кількістю посилюють цей напрямок. Українські бійці, які посилили оборону України, певнять, в будь-якому випадку кордон укріплений надійно, а вони готові до будь-яких сценаріїв.
Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Жалобні новини. другого липня на війні віддав життя Павло Дрозд із Турійської громади. Захисник, житель села Бобли, не дожив один день до свого тридцять першого дня народження. Павло Дрозд був мобілізований у перші дні Великої війни двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Останній бій прийняв у Покровському районі Донецької області. У зв'язку з трагічною подією у Турійській громаді оголосили триденну жалобу до сьомого липня. Про прибуття траурного кортежу та чин поховання повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. У боротьбі за Україну віддав життя захисник із села Сусваль Микола Шишов. В Оваднівській громаді повідомили, у героя залишилися батьки, дружина та маленький син. Тепер у громаді триденна жалоба. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна.
Реформи, децентралізація, євроінтеграція – такі важливі і складні питання обговорюють у Брищі на форумі громад Волині. У конференції бере участь перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Разом з народними депутатами, представниками громад різних рівнів та активістами з Литви обговорюють співробітництво з Є С, післявоєнні виклики та необхідні реформи.
І всі діалоги, які відбуваються на Волині, стосуються різних, скажімо, напрямків. Мені приємно, що сьогодні з нами наші литовські колеги, які будуть ділитися і з вами, і з нами своїм досвідом, як потрібно брати від Євросоюзу те найкраще, те, що дає можливість розвиватися і державі, і громадам.
По обіді учасники заходу мають підписати договір про міжнародну територіальну співпрацю. Більше інформації у наступному випуску новин. Троє ліцеїстів з Волині мають найкращі бали з національного мультипредметного тесту. За результатами основної сесії вони набрали по шістсот із максимальних вісімсот балів з чотирьох предметів. Як інформує Суспільне, це випускники Луцького ліцею номер дев'ять, Раковоліського ліцею, Каменя-Каширського та Ковельського ліцею імені Олени Пчілки. Дев'ять закладів освіти області можуть похвалитися випускниками, які цього року склали тестування на чотириста балів. сімдесят шість дітей заробили по двісті балів. Найбільше з математики, української та англійської мов. Підсумовуючи результати на Волині, Алла Корнейко, фахівчиня, яка опікується ен ем те, зауважила, що цього року результати не гірші, аніж торік. Вітаємо випускників із високими результатами. А щоб наші захисники мали змогу постійно покращувати результативні дії на війні з ворогом, закликаю не забувати щоденно дякувати та допомагати зе ес у. Про новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому неупереджено, чесно та компетентно. Якщо ж ви не встигли повністю переглянути якийсь із випусків або маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.